Перш за все сказав, що сьогодні початок сумний день, початок розстрілу Небесної Сотні, такого масового 18 лютого, 2 роки. І уряд, який прийшов на крові, всюди цитує прем'єр-міністр про те, що відбулася Революція Гідності. Так ось я хочу констатувати перед камерами, що негідники прийшли до влади, які не можуть із моральних причин вживати це слово «Революція Гідності», тому що вони поступили негідно. Якщо весь парламент проголосував більшістю голосів за недовіру, висловив те, що уряд працює незадовільно, відповідно, кожна порядна людина, яка гідність якої мала би бути в серці і в розумі, повинна була би подати у відставку. Враховуючи ту маніпуляцію, яка відбулася в Верховній Раді, по суті, зраду ідеалів Майдану і ненабрання голосів щодо відставки уряду, ми, депутати з народного контролю, 4 вчора з боями великими дуже. Це історія ще про це розкаже, буде, можливо, ширше розказати, як це відбувалося, але вдалося нам зареєструвати постанову 4092 про відміну голосування як такого, якого було прийнято з порушенням регламенту, так як постанова про відставку уряду і висловлення йому недовіри не була розглянута профільними комітетами. Саме тому постанова про відміну голосування зареєстрована і про перегляд голосування і повторне голосування за постанову про висловлення недовіри уряду. Якщо президент наш є послідовним, і який вчора зробив заяву на фракції БПП, що він не має ніякого відношення до маніпуляцій з 30 депутатами, з групою Матвієнка і з групою Загорія Третьякова, які утрималися і не проголосували, і повиймали свої картки, то фракція БПП повинна виключити, як мінімум виключити цих негідників з свого блоку, або Петро Порошенко повинен зняти своє ім'я з фракції «Блок Петра Порошенка». І це буде послідовна тоді політика президента. Буде свідчити, що він не в змові з Яценюком і не в змові з олігархами і з партією регіонів, які проголосували, вийшовши з публічно демонстративну залу, підтримали, по суті, уряд Яценюка. І уряд Яценюка перетворився в уряд олігархів і в уряд колишніх регіоналів. Саме тому ми будемо наполягати як найшвидшому розгляді нашої постанови 4092 про скасування цих ганебних результатів голосування.
Власне, якщо депутати, які йдуть до голосування постанови про резолюцію недовіри, як ви гадаєте, чи вистачить в такому випадку голосів?
Черговий раз,
Тобто, чи змінять думку?
я думаю, однозначно вистачить, тому що ту кризу, в яку заводить уряд, він саме і Яценюк винуватий в кризі, яку спровокована.
Але ж депутати показали, вони встали і вийшли.
Бачите, зараз дуже багато маніпуляцій. З боку опозиційного блоку ми вчора чули заяви, що ми тут не формуємо уряд, ми тут зовсім не при чому, але тим самим по факту підтримали. З боку «Волі народу» замість 25 З 21 депутата проголосувало всього 6. Відродження, яке розказувало байки всім про те, що вони такі патріоти України, проголосували. Ну і в кінці кінців найважливіше – це президентська фракція і блок Петра Порошенка. 30 депутатів є зрадниками, які повинні вчинити ті чи інші дії. І вони зараз зобов'язані просто для того, щоб президенту стало зрозуміло, хто є хто нарешті, якщо він сліпий до сих пір, його оточення погано інформує, чергове голосування і чергова позиція тих депутатів, які зрадили ідеали Майдану, повинна бути продемонстрована в Верховній Раді. Український народ повинен знати, хто зраджує.
Олег Степанович, так ви вважаєте, це була зрада чи це була змова? Чи просто керівники фракції сказали, назвали прізвища депутатів, яким треба було вийти?
Ну, а змова і зрада.
Тому що не тільки з блоку Петра Порошенка вийшли під час голосування.
Ну і блок Петра Порошенка, як Юрію, це не завжди депутати проголосувати, яка їхня позиція.
Яка була їхня позиція? Чергова маніпуляція і чергова брехня і неправда, абсолютно. Тому що подивіться, конкретно видно, яка група. Група Третьякова та Горія. Однозначно, вся група демонстративно проголосувала, хто утримався, а хто вийняв картки і не голосував. При тому, що 2 хвилини перед тим вони голосували за незадовільну роботу уряду. Це абсолютна маніпуляція і неправда, і брехня. Керівництво фракції дуже добре про це знало. І всі інші депутати. Питайте тих депутатів, які є в блоці Петра Порошенка з так званих єврооптимістів, Семен Наєв, чи Лещенко, вони абсолютно все знали. Це була змова, спланована змова олігархату, куплена при тому. Я думаю, що це чергове буде, ну, якщо український народ не дасть своєї оцінки у вигляді дострокових виборів і викидає на смітник таких маніпуляторів, президент сам повинен зробити висновок, насправді, і публічно засвідчити свою позицію. І ми очікуємо, до речі, публічної позиції президента, який мав би, тут проходить другий день, ми не бачимо його виступу. Перед тим дуже швидко з'явилася заява про голосування. Пане президенте, де ваша заява щодо позиції про голосування 30 депутатів з блоку Петра Порошенка імені вашого імені? Це ганьба і сором для вас в тому числі. Будь ласка, зробіть офіційну позицію. Ми цього вимагаємо як представники українського народу.
Пане Олеже, у разі, якщо вашу постанову ухвалюють, знову починається збір підписів 150 чи автоматично те саме?
Ні, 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 ні. В постанові передбачено, що повернення до голосування за ту постанову про недовіру, скасування цих результатів, визнання їх недійсними і, відповідно, автоматично має бути поставлено питання знову про голосування за постанову про недовіру.